Традиційно тиждень розпочався з апаратної наради керівників комунальних установ з заступником міського голови Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом. Керівники комунальних підприємств відзвітували про поточні роботи, які виконують їх служби. Так, наприклад, співробітники КП «Водоканал» заміняють глибинний насос, що вийшов з ладу наприкінці минулого тижня. Керівник ЖЕО-1 Станіслав Яшков повідомив, що на минулому тижні були встановлені нові двері за адресою Миколаївська, 45А.
Також була проведена робота з провайдерами. Вирішили взяти будинок Перемоги 8 як показово, всі їхні мережі, кабеля, щоб все було гарно зроблено.
В'ячеслав Ганчурін, керівник автотранссервісу, повідомив, що на сьогодні замінено 30% всіх сміттєвих баків. А зараз його робочі готують новий контейнерний майданчик закритого типу, який буде встановлено вже незабаром. Для працівників благоустрою Андрій Криштопов поставив наступне завдання.
Дивіться, зараз сніг і крига, льод зійшов, тому, будь ласка, зверніть увагу, вже є ямки, які можливо робити. Зараз сьогодні день-два, якщо суха погода, можна вже холодним асфальтом потрохи відпрацьовувати.
Окрім поточного ремонту доріг, співробітники благоустрою впродовж тижня будуть проводити заміну дорожніх знаків, що пережили термін експлуатації, та планово обрізатимуть дерева. Минулий тиждень комунальники пройшли без перешкод, тож можуть сміливо розпочинати цей, щоб місто було охайним та комфортним. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.